Молитви короткі на всякий випадок. Слава Богові! Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Господи, благослови! Господи, помилуй! Подай, Господи! Господи, спаси і охорони! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі! Уповання моє – Отець, пристановище моє – Син, захист мій – Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі! Все уповання моє на Бога і на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під небесним покровом Твоїм. Тройце Свята, слава Тобі! Пресвята Богородице, милістю і благодаттю Господньою спаси нас. Святий і всі святі, моліть Бога за нас.